Готуватися до початку улюбленого дійства школярі почали заздалегідь, вочевидь, зважаючи на минулорічні позитивні враження від подібного заходу.
Цей захід у нас вже є традиційний, тому що минулого року проводилося. Я думаю, що він буде регулярно. Цей захід сприяє зміцненню здоров'я, пропаганду здорового способу життя, активізує наших жителів міста, не тільки учнів, а й всіх жителів міста до заняття фізичною культурою і масовим спортом.
Ось і тепер молодь ініціативу схвалила і підтримала.
Мені подобається те, що ця організація так зробила, ну, її зробили для нас, що ми більше можемо займатися спортом. І дуже гарна ідея.
І не лише гарна, але й корисна.
Це здоровий спосіб життя, покращується фігура. Ну і спорт – це життя.
А уже за мить усі гуртом демонстрували, що це означає на практиці. Дорослі за акцією спостерігали, проте приєднуватися не поспішали, посилаючись на вік.
Вже старий.
Однак до молодечого ентузіазму ставилися схвально.
Ну, а що мені подобалося?
Схоже, сподобалося усім, тож оздоровлювалася молодь весело, гамірно і патріотично.
Любимо бурштин! І тепер що ми зробимо? Молодці! Дякую всім!